У жалобі сьогодні Одеса і область. Приголомшена вся Україна. Під завалами будинку, в який влетів шахед, знайшли вже дванадцять загиблих. П'ятеро з них – діти і зовсім малюки. Трирічний Марк загинув разом із батьком. Мама у тяжкому стані. Тимофійко, якому лише чотири місяці, мирно спав в обіймах мами. Семимісячну Лізочку матуся намагалася закрити собою. Ось вони з чоловіком на фото. А буквально щойно з-під завалів дістали тіла ще двох дітей. Як витримати таке горе? Немислимо. Наші глибокі співчуття всім родинам. Але цей біль мусимо перелити в силу. Російські вбивці мають відповісти за всі свої злочини.
Після нічної атаки ворожих дронів в Одесі закінчують розбирати завали. Наразі дванадцять загиблих. Рятувальники сьогодні цілий день шукали під тонами бетону двох дітей. Це син та донька загиблої пари військовослужбовців, які мешкали в цьому будинку. Півгодини тому стало відомо, тіла десятирічного Сергійка і восьмирічної Злати знайшли. Тіло батька знайшли напередодні, а маму з семимісячною Лізою сьогодні зранку. Російські терористи продовжують кошмарити мирні міста України. Сьогодні вночі іскандерами вдарили по Покровську, що на Донеччині. В епіцентрі вибуху житлові будинки та цивільні авто. Двоє людей дістали осколкові поранення. Через авіаудар у Кураховому щонайменше шістнадцять поранених. Пошкоджено щонайменше п'ять багатоквартирних будинків. Цієї ночі російські загарбники вдарили балістикою по Дніпру. Виникла пожежа. Постраждала і Сумщина. Росіяни закидали дев'ять громад мінами і вогами. Потужні вибухи і колосальні збитки. Сьогодні вночі було гучно у Феодосії, що в окупованому Криму. Партизанська група АТЕШ заявила про знищення нафтопроводу окупантів. Партизани повідомляють, що дізналися цю інформацію від своїх агентів в окупаційній адміністрації. За їхніми словами, наслідки пожежі усували до самого ранку. Загарбники ж відзвітували про нібито знищені тридцять вісім безпілотників. Російська Еф Ес Бе провела зачистку інгуських повстанців під виглядом контртерористичної операції. Півдоби гебісти намагалися відшукати у житловій багатоповерхівці прихильників Ісламської держави. Розгорівся справжній стрілецький бій. В результаті троє силовиків поранені, шестеро забарикадованих в квартирі вбиті. За версією Еф Ес Бе, в квартирі ховалася група осіб, яка планувала теракти. Однак Інгушетія давно має претензії до кремлівського режиму.